여러분 안녕하세요. Друзі, вітаю вас на четвертому уроці нашого курсу. Сьогодні ми з вами вже почнемо вивчати граматику. Ми вивчимо таке дієслово, як іда. Але перед тим, як записувати нову граматику, ми з вами прочитаємо слова та запишемо їх в словнички. Я думаю, ви вже запам'ятали більшість літер, можливо, ще якісь літери, особливо дифтонги, ви не пам'ятаєте. Це нормально. Тож я вас попрошу дивитися в свої записи, коли ви будете читати, шукати ту літеру, яку ви не пам'ятаєте, дивитися, що це за літера, і самостійно намагатися читати. Що ж, друзі, зараз поставте відео на паузу та прочитайте ось це перше слово. Добре, це 책상. 책상 – це письмовий стіл або парта. Можна його собі записати. 책상. Тут, до речі, дифтонг «е». 책상 – стіл, парта. Далі прочитайте наступне слово. Так, це 의자. 의자 – це стілець, 의자. Тут також дифтонг є «ий», 의자 – стілець. Наступне слово прочитайте. Добре, 문. 문 – це двері. 문 – двері. Наступне слово. Так, 창문, 창문. 창문 – це вікно. Вікно, 창문. Наступне слово прочитайте. Добре, 칠판, 칠판. 칠판 – це дошка. Ось це 칠판. Наступне слово. Так, 시계, 시계. 시계 – це годинник. Тут також є дифтонг є, 시계. Запишіть собі це слово, ставте на паузу і читайте наступне. Так, 가방, 가방. 가방 – це сумка, 가방. Сумка, рюкзак може бути. Наступне слово прочитайте. Добре, це 볼펜. 볼펜 – це шарикова ручка, або просто можна казати ручка, 볼펜. Тут також є дифтонг «е», 볼펜. Наступне слово прочитайте. Так, це 책. 책 – це підручник або книга. Можна сказати, ось це 책. Підручник, книга може перекладатися. Взагалі 책 – це книга, але часто кажуть в якості підручника також. Хоча в корейській мові є слово підручник ще окремо 교과서. 교과서, у нас потім буде це слово. 책 – книга. Наступне прочитайте.
Так, 공책, 공책. 공책 – це зошит. 공책 – зошит. Що ж, друзі, молодці, запишіть ці слова собі обов'язково і давайте прочитаємо ще декілька слів. Тут у нас будуть професії. Ми спочатку їх прочитаємо самостійно, а потім послухаємо, як вони звучать, і повторимо за носіями мови. Ставте відео на паузу і прочитайте ось це перше слово. Так, це 가수, 가수. Запишіть собі. 가수 – це співак або співачка. 가수 – співак, співачка. І одразу хочу сказати, друзі, що в корейській мові немає чоловічого та жіночого родів. Тобто вони, коли кажуть слово 가수, то це може бути як чоловік, так і жінка. Це може бути як співак, так і співачка. Ми будемо розуміти, про жінку ми кажемо чи про чоловіка тільки по контексту. Що ж, запам'ятайте це, будь ласка, і давайте прочитаємо наступне слово. Добре, це 경찰. 경찰. Запишіть собі. 경찰 – це поліцейський. 경찰 – поліцейський. Далі наступне слово. Так, 영화 배우, 영화 배우. 영화 배우 – це актор або акторка. Бачите, тут також може бути і жінка, і чоловік. 영화 배우 – актор, акторка. Далі прочитайте наступне слово. Так, 운동선수, 운동선수. 운동 – це спорт, 선수 – це спортсмен. 선수 також може окремо використовуватись в якості спортсмен, в значенні спортсмен. 운동선수 також ми можемо перекладати як спортсмен або спортсменка. Добре, прочитайте наступне слово. Так, 요리사. 요리사 – це повар. Наступне слово. Так, 회사원, 회사원. 회사원 – це офісний працівник. Тут, до речі, два дифтонги. Дифтонг В, у нас тут літера Х, В, дифтонг далі, і ми це читаємо як Х, далі са склад, 회사, і далі ще один дифтонг, бачите, во, во. 회사원 – офісний працівник або працівниця, жінка це також може бути. Наступне слово прочитайте. Так, 의사. 의사 – це лікар або лікарка, 의사 – лікар. Також дифтонг «и». Наступне слово прочитайте. Добре, 학생. 학생 – це учень або учениця. Що ж, друзі, зараз я вам включу ці слова, аудіо цих слів, і вам необхідно буде повторювати за носіями мови, як вони вимовляють. Там буде спочатку казати жінка, потім чоловік. Тобто вам треба повторити два рази.
І так, слухаємо.
1. 가수. 2. 경찰. 3. 영화배우. 4. 운동선수. 5. 요리사. 6. 회사원. 7. 의사. 8. 학생. 다시 듣고 따라해 보세요.
Ще раз послухаємо.
1,
가수,
2,
경찰,
3,
영화배우,
4,
운동선수,
5,
요리사,
6,
회사원,
7,
의사,
8.
학생.
Добре, друзі. Добре, друзі, молодці. Можете ще потренуватися потім вдома прочитати ці слова. А тепер ми з вами перейдемо до граматики.